Подорожі Синдбада-мореплавця. У казках про Синдбада Шахразада розповідає султанові про те, як багатий багдадський купець Синдбад-мореплавець знайомиться зі своїм бідним тезкою Синдбадом-носієм. Вони потоваришували, і Синдбад-мореплавець став запрошувати Синдбада-носія до себе в гості. Щоразу, коли Синдбад-носій приходив, Синдбад-мореплавець розповідав про свої подорожі, сповнені небезпечних пригод. Коли ж гість ішов додому, Синдбад-мореплавець щедро наділяв його коштовностями, що здобув у мандрах. Перша подорож. Батько мій був купцем, мав великі гроші і незліченні багатства. Помер він, коли я був малим хлопчиком, і залишив мені гроші, землі та села. Коли я підріс, то став жити розкішним і безтурботним життям. Я гарно вдягався, солодко їв, розважався з друзями й думав, що до віку буду багатий. Отак жив я довгенько, а потім, наче враз прокинувся. Мені проясніло в голові, і розум повернувся до мене. Але було вже пізно, всі гроші я розтринькав, і становище моє змінилося. І часто я згадував прислів'я, що чув колись від батька. Є на світі три речі кращі за три інші. День смерті краще від дня народження. Жива собака краще за мертвого лева. Могила краще, ніж бідність. Тоді зібрав я все, що лишилося в мене з меблів та одягу, й продав. Розпродав і свої землі. Вторгував за все три тисячі диргемів, і з цими грішми надумав я вирушити в подорож до чужих країв. Отож накупив я різних товарів і всього, що могло б знадобитися мені в мандрівці. Сів на корабель і разом з іншими купцями поплив до міста Басри. Потім ми пливли морем чимало днів і ночей. Ми проминали острів за островом і нарешті пристали до одного, схожого на райський сад. Там ми кинули якір, і всі, хто був на кораблі, зійшли на берег. Ми продавали, купували й обмінювали товари. Потім деякі купці порозкладали на березі багаття, заходилися готувати вечерю або прати, а деякі подались оглядати острів, і я пішов з ними. Згодом ми повернулися і сіли вечеряти, а повечерявши, звеселіли й завели пісень. Раптом ми почули голос капітана. Мирні мандрівники, мерщій вертайтеся на корабель. Кидайте все і біжіть, поки не загинули. Острів, до якого ми пристали, зовсім не острів. Це величезна рибина, що лежить посеред моря. На неї нанесло піску, вона стала схожа на острів, і з давніх давен на ній ростуть дерева і трави. Проте, коли ви розклали вогонь, рибина відчула жар і заворушилася. Вона може пірнути в морську безодню, тоді ви всі потонете, рятуйтеся, поки живі.
Почувши ці слова, купці й мандрівники побігли до корабля, покинувши на березі всі свої пожитки. Дехто встиг зійти на корабель, дехто не встиг. Рибина пірнула в море з усім, що на ній було, і ревучі хвилі зійшлися на тому місці, де вона лежала. Я був серед тих, хто лишився на рибині. Але доля змилувалася наді мною. Я побачив на воді здоровенні дерев'яні ночви, в яких купці прали одежу, і вчепився в них. Потім виліз на ночви, сів на них верх і почав гребти ногами, наче веслами, і хвилі гралися зі мною, кидаючи ночви то праворуч, то ліворуч. А капітан підняв вітрила й поплив із тими, хто встиг піднятися на корабель, не звертаючи уваги на тих, хто потопав. Я дивився вслід кораблю, аж поки він зник удалині. І тільки тоді збагнув. Порятунку немає. Спустилася ніч. Потім настав день. Потім знову запала ніч. Я плив на ночвах, і хвилі допомагали мені. І нарешті ночви прибило до острова з крутими берегами, на якому росли високі дерева, а гілля їхнє звисало над водою. Я схопився рукою за гілку і, ледве не загинувши, видерся на берег. На острові росли плодові дерева, і було чимало джерел із чистою водою, і я вгамував голод і спрагу. Отак я перебув кілька днів і ночей, аж поки душа моя ожила, мужність повернулася до мене, а руки мої знову налилися силою. Я почав думати, що робити далі, і ходив понад берегом, придивляючись до всього. Ідучи якось берегом, я помітив. Вдалині щось ворушиться. Що це? Дикий звір чи якась морська тварина? Я рушив туди. Наблизившись, я побачив, що то величезний кінь. Він був прив'язаний на самому березі моря. Коли я підступився до нього, кінь заіржав так гучно, що я злякався і хотів повернути назад. Аж раптом з-під землі з'явився якийсь чоловік і гукнув до мене. «Хто ти? Звідкіля прийшов і як тут опинився?» «О, пане, я чужоземець», – відповів я. «Ми пливли на кораблі, а потім причалили до острова. Але то був не острів, а рибина. І вона пірнула в море, і ми стали тонути. Але я вгледів на воді дерев'яні ночви і виліз на них, і довго плив, аж поки хвилі викинули мене на цей острів». Вислухавши мене, чоловік схопив мою руку і сказав: «Ходімо зі мною». Ми спустилися в якесь підземелля, а потім увійшли до просторої зали. Посадовивши мене посеред зали, чоловік приніс мені попоїсти. Я був голодний і їв, доки наївся досхочу, і душа моя спочила. Чоловік знову почав розпитувати про мої пригоди. І коли я розповів усе, що зі мною сталося, він дуже здивувався. Скінчивши свою розповідь, я вигукнув: «Благаю, не будь зі мною суворий, я розповів тобі про себе геть усе, а тепер скажи мені, що ти за один, і чому сидиш у цій залі під землею, і навіщо ти прив'язав свого коня на березі?»
Я один із конюхів царя Аль-Міграджана, відповів чоловік. Тобі пощастило, що ти зустрів мене. І я врятую твоє життя і допоможу тобі вернутись до рідного краю. Я побажав конюхові добра і подякував за ласку. Тут надійшли інші конюхи. Побачивши мене, вони почали розпитувати, хто я є і звідки взявся. Я розповів і їм про свої пригоди. Підсівши ближче, конюхи розклали харч і заходилися їсти, запросивши мене розділити з ними трапезу. І я прийняв запрошення. Потім вони підвелися і посідали верхи на коней, і я теж сів на коня. Їхали ми довго, і нарешті прибули до столиці царя Аль-Міграджана. Конюхи зайшли до царя, розповіли про мене, і цар побажав зі мною познайомитись. Мене припровадили в палац і привели до царя. Вислухавши мене, цар до краю вражений мовив: «Сину мій, присягаюся Аллахом, тобі дісталося більше, ніж порятунок. І якби доля не судила тобі довго жити, ти б не врятувався від небезпеки. Тепер ти житимеш у мене». Аль-Міграджан виявив до мене ласку і повагу і наблизив мене до себе. Він наставив мене писарем у гавані і наказав переписувати всі кораблі, які причалюватимуть до берега. Я працював сумлінно, і цар був ласкавим до мене і ревно мною опікувався. По недовгім часі я домігся честі стати одним із його придворних. У царя Аль-Міграджана було багато островів. Я оглянув острови і все, що на них було. Якось зупинився на березі, тримаючи в руках свій ціпок. Раптом до острова підплив великий корабель, на ньому було багато купців. Корабель зайшов у гавань, згорнув вітрила і причалив до берега. І коли все було перенесено, я спитав у капітана, чи не залишилось у тебе на кораблі ще чогось? І той відповів, так, у мене є ще товари в трюмі, але власник цих товарів потонув біля одного з островів. Ми хочемо їх продати, а гроші повернути родині купця. Він жив в оселі миру, славному місті Багдаді. А як звали того купця? Спитав я. Капітан відповів. Його звали Синдбад-мореплавець. І тоді я пильно глянув на капітана і, впізнавши його, вигукнув. О, капітане, я власник товарів, про які ти кажеш, це я, це я, Синдбад-мореплавець. І я розповів капітанові все, що зі мною трапилося, відколи ми вирушили з Багдада аж до того дня, коли рибина острів пірнула в морську безодню. І тоді капітан та купці повірили мені, впізнали мене і привітали зі щасливим порятунком. А потім віддали всі мої товари, і я побачив, що на них написане моє ім'я, і що нічого з них не пропало. Вибравши найдорожчі та найгарніші товари, я попросив матросів, щоб ті понесли їх у царський палац. Я розповів цареві, що в його гавань зайшов той самий корабель, на якому я плив, і додав, що дарую йому найкращі мої товари, вони бо так і лежали в трюмі.
Аль-Міграджан щудувався, але повірив, що я кажу щиру правду. Виявив мені велику честь і подарував багато різних речей, дорогих і красивих. Решту товарів я продав і вторгував чималі гроші, а на них накупив інших товарів. І коли купці зібралися плисти додому, я повантажив ці товари на корабель, а тоді пішов до царя, подякував йому за ласку і попросив дозволу вирушити до рідного краю. І цар відпустив мене. Отак скінчилася моя перша подорож.